На українських землях кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття в основному розвивалось сільське господарство від Галичини і до Слобожанщини, від Чернігівщини до Таврії. Промисловими центрами були міста під російської України Київ, Одеса, Харків, Новогеоргіївськ, Катеринослав та Донбаський вугільний басейн. В сільському господарстві відбувається спеціалізація. В північній частині вирощують жито, овес, тютюн, цукровий буряк, льон. В центрі України вирощують озиму пшеницю, картоплю, жито, овес, цукровий буряк, займаються садівництвом. На півдні вирощують пшеницю, льон та соняшник, займаються вівчарством, баштанною культурою, садівництвом. Австрія розглядала західноукраїнські землі як аграрний придаток імперії та як джерело для поповнення державної скарбниці грошима. Основною масою населення було неграмотне селянство, життя багатьох з них було злиденним. На Галичині основним сільськогосподарським продуктом були тютюн, картопля, розвивалося товарне садівництво тощо. Головними сільськогосподарськими культурами на Буковині були кукурудза та картопля. В першій половині дев'ятнадцятого століття на Закарпатті почала швидко поширюватись кукурудза та картопля. Значне місце посідало виноградарство. Природним наслідком розвитку ринкових відносин в Україні було зростання міст. За період з тисяча вісімсот двадцять п'ятого по тисяча вісімсот шістдесят перший роки стрімко в три рази зростає міське населення губернських міст України. Швидкий ріст міського населення в південних губерніях України був викликаний розбудовою морських портів Одеси, Херсона, Миколаєва. Промисловий переворот – це перехід від ручної праці до машинної, від мануфактур до фабрик, супроводжується утворенням класів капіталістів і робітників. В тридцятих роках кількість фабрик стала збільшуватися такими швидкими темпами, що можна було говорити про початок промислового перевороту. Фабрики та заводи будуються в Луганську, Катеринославі, Новогеоргіївську, Харкові, Ромнах, Конотопі, Києві, Одесі тощо. У сорокових-шістдесятих роках стрімко зростає чисельність промислових робітників у Наддніпрянській Україні.
Промисловість в Україні мала багатогалузевий характер. На Донбасі швидко розвивається кам'яно-вугільна промисловість. Порцелянові та фаянсові мануфактури з'являються в північній частині України, Волинській, Київській та Чернігівській губерніях. Суконні мануфактури, цукроварні, судоверфі дають роботу колишнім селянам та міській бідноті. Перше десятиліття дев'ятнадцятого століття на західноукраїнських землях успішно розвивалися галузі текстильна, шкіряна, соляна, залізорудна, тютюнова, лісова. В Галичині на першому місці стояло ткацтво. Економічний розвиток України супроводжується розширенням внутрішньої торгівлі через базари та ярмарки, зокрема в Києві, Харкові, Полтаві, Королевці, Ромнах. Політика царизму була спрямована на те, щоб перетворити Україну в ринок збуту російської промисловості. тридцять три відсотки вироблених товарів текстильної, металообробної та інших галузей промисловості з Московської, Володимирської та інших губерній продавалися в Україні. Україна на ярмарках була представлена продукцією хлібом, картоплею, цукровим буряком, а також горілкою. Україна займала визначне місце у зовнішній торгівлі Російської імперії. В експорті, вивозі посідав хліб, особливо пшениця, близько дев'яносто відсотків. Український хліб вивозили в Туреччину, Грецію, Італію, Францію і Великобританію. Мед, віск, рибу, худобу вивозили в Австрію та Прусію. В Україну ввозили продукти і предмети розкоші – шовк, перли, вина, какао, чай, прянощі.